Так, всім добрий день. М, Дуже вас радий м, бачити, чути заочно за екраном. Е, Хотів сказати е, вам наступне на рахунок того, що от мене вибрали віце-президентом е, Всеукраїнської асоціації клінічної хімії та лабораторної медицини. Е, Що це буде, скажімо так, далі? Та? Ну, от, бо багато мені вже написало, щось переживають, що а як же зуми, а як же то все інше, та, щоб я не переключився туди. Ну, хочу зразу вас заспокоїти, що зуми будуть продовжуватися, чат в Viber буде лишається, будемо активно там, ну, скажімо так, спілкуватися. От, е, то, скажімо так, та, моє, з чого я починав, то, звісно, то все лишиться, нікуди воно не дінеться, і будемо далі то все продовжувати. От, чому, скажімо так, е, пішов я в в цю асоціацію, та, тому що, ну, скажімо так, е, почав розбиратися в цих стандартах, в тому всьому, та, і деякий вже почався підніматися рівень, і я побачив, що є багато питань, та, які, скажімо так, не закриті, з якими ми стикаємось. Е, Навіть от то, що хто слухав останній Zoom, та підняття питань там е, етики, там е, юридичних питань, та безпосередньо лабораторних працівників, лабораторних немедичних працівників, да, вони багато є не врегульовано. Ну і відповідно, то, скажімо так, це все вирішується вже на питанні, м, на рівні, скажімо так, державному рівні. І тому, скажімо так, просто як фізична особа, та я багато питань, звісно, не можу вам допомогти та і вирішити. Відповідно, десь треба, скажімо, тому потрібно було, скажімо так, е, вирішити це питання через асоціацію. Цю асоціацію безпосередньо вибрав, тому що вона е, є е, о- офіційним представником, да, асоціації там європейської, е, так само той клінічної хімії та лабораторної медицини, та, ну і тому, скажімо так, вибрав, е, так як вона має більш, скажімо так, ну, більш всі офіційні, да, у нас асоціації, та, але більше, скажімо так, щоб були ще деякі важелі, та, з Європейського Союзу, щоб можна було якось впливати на нашу спеціальність, на нашу, скажімо так, ой, щоб про нас не забували, всі ми знаємо, як до нас, скажімо так, ставиться вся медична спільнота, да, все ж таки ми є, якби, додаткова, е, скажімо, не основна медична спеціальність, та а додаткова. От, ну, десь хочу, ну, так, мрію, хочу, щоб ми ж все ж таки на, на, на рівні стояли е, на медичній медицині, та, щоб, <clears throat> скажімо так, з нами рахувалися. Е, Ну, і відповідно, я рахую, все ж таки ми важливі для медицини. Та, І тому, скажімо так, е, прийшлось, <laughs> десь прийшлось, десь хотів, десь, е, скажімо так, е, життя заставило, скажімо так, рухатися далі. Та? Тому, ну, попробую, попробую, може щось вийде з того і, відповідно, що м, якось впливати, та, скажімо так, на будь-які там рішення, скажімо так, в нашому МОЗі і так далі. Е, наші зустрічі, то, що я от запланував, та, ну, пам'ятаєте, от в обласні центри я їжджу, та, відповідно, що зустрічатися будемо. Е, Це є плюс, е, буду від вас безпосередньо ту інформацію, що ж у вас локально відбувається, та, е, десь доносити через асоціацію, старатися і вище піднімати питання, та, е, помімо того стандарту, що ми розбираємо, і наш ISO п'ятнадцять сто вісімдесят дев'ять, та, <clears throat> ми вже його весь розібрали. Так що хто то в Ютубі дивіться, вже повністю всі пункти ми розібрали. Далі буду рухатися ці, які стандарти там зустрічаються, ми їх так само всі розберемо. Ну, тобто у нас ще роботи багато е, розбиратися в той, скажімо так, в стандартизації нашої лабораторної служби. Десь будемо старатися, звісно ж, її піднімати. Всім вам дякую, що ви є в моєму житті, що ви мене підтримуєте, лайкаєте мої відосики і так далі. Я дуже, ну, мене це тішить, чесно кажу. От, тому ще раз вам всім дякую, дякую за вітання. Так що не переживайте, я з вами лишаюся і рухаємося далі, і все буде добре. Сподіваюсь. Все, всім удачі і пока.